Усім привіт! Мене звати Софія і я рада бачити вас сьогодні в мене на каналі Англійська вдома. Я викладач англійської мови і займаюся цим уже два роки. Маю диплом вищої освіти викладача англійської мови, також розмовляю іспанською, що дуже і дуже люблю. Я створила цей канал, щоб допомогти українцям з усього світу вивчити англійську мову в зручному форматі вдома. І тут ви знайдете багато цікавих відповідей на ваші запитання щодо англійської та зрозумієте складну граматику простими словами. І перед тим, як розпочати, знайдіть зручне місце, записник, ручку, олівець, чай і обов'язково підпишіться на цей канал, щоб бачити ще більше цікавих відео у майбутньому. І сьогодні ми поговоримо про розбір речення. Сьогодні ми будемо вивчати англійську мову в контексті і розбирати кожне слово і кожне речення детально для рівня А два. Ви можете переглядати це навіть якщо ваш рівень вищий або навіть нижчий, бо інформація дуже важлива. Отже, розпочнімо. Перше речення. Це у нас діалог, так, про traveling, про подорож. Anna, where did you go on your vacation? Значить, це є в нас питання. Для цього нам потрібно взяти олівець. Угу. І приступімо. Значить, починаємо з кінця. У нас це є запитання. Якщо це є запитання, порядок слів змінюється. А саме, на першому місці у нас приходить питальне слово. В нашому випадку це є where. Питальне слово не обов'язково завжди в кожному запитанні, бо це все залежить від контексту. Так? Тут нас запитують where, тобто де. Пам'ятаємо, що W і H вимовляються як W. Where. Окей? На другому місці у нас йде допоміжне. Так, тут у нас did. Так, пригадуємо, допоміжне did це є для якого часу? Правильно, для минулого, для past. Так? Добре. Якщо в нас тут є допоміжне минулого часу, так, воно стоїть на другому місці, то на третьому місці стоїть особа. Це є you, ти або ви. І на четвертому місці стоїть наше дієслово. Так, слово, яке виконує саме дію. І звернімо увагу, в питаннях в минулому часі дієслово, саме те, яке ми перекладаємо як минулий час, ми його залишаємо в нейтральній формі, без часточки to. Так, нейтральна форма.
Адже у нас уже є did, яке вказує на минулий час. І розгляньмо зараз ось цю фразу Go on your vacation. Для того, щоб сказати поїхати в відпустку, поїхати в відпочинок, в подорож, в пригоду і так далі, в англійській мові ми використовуємо прийменник on. Тобто go on your vacation перекладатиметься поїхати у відпочинок. Окей, їдемо далі. Mark відповідає I went to Italy last month. Окей, тут у нас просте, розповідне, позитивне речення. Так, тому порядок слів, як зазвичай, перша особа, друге дієслово і тоді все решта. Значить, особа в нас I, говорить свого імені, і went. Went – це є минула, унікальна форма від дієслова, ану згадуємо, якого від дієслова to go. Так? Значить, I went to Italy. Не плутаймо слово went із дієсловом want. Так? Бо to want є просте. І для того, щоб утворити я хотіла, ми просто додаємо ed. Так? А went – це вже трансформація від to go, бо воно є унікальним. Наступне в нас є to. To часточку ми вживаємо в двох випадках. В першому, якщо це є дієслово, тобто його нейтральна форма, наприклад, to go, to want, йти, хотіти. А в другому випадку, коли в нас є напрямок від точки А до точки Б. І на українську мову ми це перекладаємо як до. Я йду до школи. Тобто, I went to Italy, я поїхав до Італії. Тобто я поїхав в Італію, так? І, і останнє last month. Last минулого, month місяця. Пам'ятаємо, ось ці дві букви формують звук «th». Так, це коли в нас є язик між зубами і ми видуваємо повітрячко. Йдемо далі. Анна. Wow! Did you visit Rome? Угу. Перше нас зустрічається wow. Це таке вираження. Ми його маємо також в українській мові, і саме зверніть на його написання. Так, W O W. Значить, знову у нас питання. Тому порядок слів, пам'ятаємо, інший. Тут у нас починається з did. Починається з допоміжного, бо нам не потрібно ніякого питального слова, як де, коли і як часто. Тому починаємо з did. Часто в Україні, на українську мову такі питання ми можемо перекладати, починаючи з а або чи. А ви ходили туди? А там, чи ти хочеш це робити і так далі. Так?
Але воно допоміжне, воно не перекладається. Ми просто можемо інтуїтивно перекладати, щоб нам допомогти сказати питання. Так? Тоді на другому місці у нас особа, і на третьому місці дієслово. Дієслово нейтральне, без минулої форми, бо минула форма вже є в did, пам'ятаємо. І Rome. Rome, як можемо догадатися, це є Рим, так, столиця Італії. Марк відповідає: No, I didn't. I traveled to Venice instead. Тут ми маємо два речення. Поглянемо на ось це перше. Це є приклад короткої відповіді. Так або ні. Так або ні відповіді ми даємо дуже коротко, так? Ми кажемо no або yes, ставимо кому або міні-паузу і кажемо особа, там хто, I, і тоді відштовхуємося від допоміжного, яке звучало в попередньому реченні, о, запитанні, так? Якщо наше попереднє запитання, погляньмо, починалося із did, саме це було допоміжне, то і наша відповідь буде містити I did, якщо це позитивне, або no, I didn't, якщо це є негативна відповідь. Так? Тобто саме від цього, тобто так, я це робив, типу, так, або ні, я це не робив. І наступне речення. Це є просте, розповідне, позитивне. I traveled. I – особа, і traveled. Так, звернімо увагу, що ось цьому оця і не вимовляється. I traveled, тобто L D зразу разом звучать. Тут я подорожував, воно просте, просто додаємо E D. Знову зустрічається в нас ось це to. Тут буде в нас, ану, буде напрямок, правильно, бо після цього йде Venice. Venice – це є Венеція, так? Пишемо з великої букви, звичайно, вимовляється як Venice. І instead, дуже цікаве слово, яке означає замість. Так? Тобто я поїхав до Венеції замість того, щоб поїхати до Риму. Так, воно має такого значення і стоїть в кінці. Анна відповідає: That sounds amazing. How long did you stay? That – це звучить чудово. Це дуже популярне таке вираження, щоб виразити свої позитивні або негативні емоції. Як That sounds great, that sounds awful. Так, це звучить жахливо.
Знову у нас питання. І тут в нас вже є питальне слово, а це саме how long, яке означає як довго або скільки. На другому місці в нас є допоміжне did, і ми знаємо, що це вже є минулий час, потім особа і потім основне дієслово, яке ми перекладаємо. Stay. To stay означає залишатися на місці, тобто перебувати в якомусь місці або якійсь точці. Тобто, як довго ти там був? Можемо перекласти на українську мову, або як довго ти там залишався. І Марк відповідає: I stayed for ten days. It was a great trip. Значить, I stayed. Stay – це є просте, тоді просто ми додаємо ed. І наступне дуже цікаво. Якщо ми маємо for, так як ось тут, і після for в нас йде якась міра часу, у нас тут ten days, десять днів, так, це якийсь вимір часу, так, десять днів, це є там два, дві години, один день. Тоді ось це for буде означати протягом. Тобто я там був протягом десяти днів, я там залишався десять днів по-іншому. І друге речення It was a great trip. Це була чудова подорож. Пам'ятаємо, trip – це є типу не дуже довга і не дуже коротка а, подорож. And it ми вживаємо через те, що подорож це є не жива. Навіть якщо ми перекладаємо на українську мову вона була або там це була, все одно це буде it. І ваше завдання – це є перекласти речення на англійську мову. Можете собі поставити на паузу, адже після того будуть правильні відповіді. Ось у нас речення, він не бачив той фільм, ти ходив у парк вчора, ми не їли піцу на вечері, вони грали у футбол у суботу, я поїхала до Львова минулого літа. Поставте собі на паузу, адже через секундочку я включу правильні відповіді. Ось і правильні відповіді, ставте собі на паузу, перевіряйте і мені пишіть, зі скільки правильно ви відповіли. Ось і все. На цьому, я надіюсь, вам сподобалася наша така нова рубрика «Розбір речення та його аналіз». І також запрошую вас доєднатися до мого ком'юніті English at Home до інстаграму. І посилання на це буде під цим відео. Доєднуйтеся, а також запрошую вас на індивідуальне безкоштовне пробне заняття, для того, де ми з вами познайомимося, визначимо рівень вашої англійської та складемо навчальний план для того, щоб ви нарешті здійснили свою мрію вивчити англійську. І на цьому все. Um, see you soon. Bye-bye!